Ну, як то кажуть, мої продавці прийшли, все показали, доску показали, все є, все це, тихо, мирно, навіть не повідомили мене.
Перевірка – це обстеження.
Да, обстеження. Вони прийшли, подивились куточок продавця, сказали: дівчата, ви оформлені, ніхто там не цей, дві, два продавця було у мене, все, все як положено. Вони кажуть, без проблем.
Це якось обтяжило вашу діяльність?
Ні, мене, я даже не, я про це даже ніхто мені не телефонував, мене все дали. Тобто, но якщо є така ніша, а на самом, на самом деле це дуже важко зараз, дуже важко платити податки мені, тому що я зараз достаю гроші, які колись заощадила на своє здоров'я, тому що, вибачте, мені ніхто не дає ніякі пільги, щоб я їздила, там поправляла здоров'я, понімаєте? У вас, як у держслужбовця, у вас є десять процентів, ну, допустим. Ви ну,
Ну так ми ж, ми ж до профспілкового комітету здаємо всі гроші.
А ми що не, а ми що не платимо соцзахист, понімаєте?
Ну, і ми платимо.
Я колись поїхала, і за кожного працівника платимо, за все.
І ми платимо.
Я колись поїхала і говорю: дівчата, вибачте, у мене, я до вас не зверталася, дайте хоч якісь путівки. Я говорю, тому що ну реально у мене вже просто, може, там, е, е, а вони мені кажуть, а ви, ну що, ну, ми вам даємо, ви, ми вам можемо тільки там мінус десять процентів. А я говорю, так, я скільки, скільки років плачу?
Для чого?
Ну, це не важно. Я скажу, якщо є ніша, я буду дуже, якщо є.
Нема ніші. Яка ніша? Як яка ніша?
Нет, ну ниша это было изначально с самого начала, когда этот вопрос они еще подняли на слушание по э, единому налогу.
Яку ви побачили нішу? Де та ніша?
И присутствовали другие налоговики пришли.
Тому що держава абсолютно таке впечатлення, що
Переходьте на першу групу і оформлюйте скільки хочете собі.
Знаєте,
Я вам скажу одно, послушайте, пожалуйста.
Хорошо. Коль, дай.
Послушайте, пожалуйста, у нас э, в государстве так сделано, чтобы э, государству невыгодно, когда люди будут...
Давай. Девчат. Не ругайтесь, не, все нормально. Давайте выслушаем.
У нас в государстве как? Выгодно э, государству так, чтобы люди были юридически небоеспособны, чтобы люди не требовали, чтобы люди выполняли.
Да.
Понимаете? И так оно все построено, сделано. Мало людей, которые требуют, чтобы соблюдались их права.
Ви що скажете, що Ірина Олексіївна дала добро на таку зустріч? Ви як підприємці, давайте далі узнаємо вашу думку. Що ви зроз...
Не знаю, я, например, тут меня все устраивает.
Вас устраивает? Вашу
Я, я сама на себя работаю, у мене найманців немає.
Вашу.
Меня не устраивает.
Не устраивает.
Если да, но я не совсем поняла э, по мікро, по мікропідприємництву, де там написано, що е, мікропідприємці не платники податків.
Позицию налоговой, да?
Можна зачитати?
Там такого немає, і ви цього не побачите. І про що я наголошую з перших хвилин нашої зустрічі, що цей статус не визна... не дає ніяких преференцій в плані обов'язку зі сплати податків.
Вопрос, правильно?
Прочитать вам.
п'ятдесят п'ятий.
А хто такі платники податків? Громадянини чи фізичні особи?
Слів.
Як е, визначається платник податків у Конституції?
Громадянин підприємець.
Ірина Олексіївна, бачите, інтересно громадянам.
Хто такий платник податків
Підождіть.
Это вы просто подняли эту
згідно
Значить, п'ятдесят п'ятою статтею Господарського кодексу України
тему из игры законодательства. И все.
А
визначено, що суб'єктами мікро
Помните, Казнить нельзя.
Как всегда.
Так, так, суб'єктам мікропідприємництва.
Я зараз скажу своє, потім заключне
Так.
Хорошо.
слово.
Суб'єктами мікропідприємництва є фізичні особи, зареєстровані в установленому законом порядку, як фізичні особи-підприємці, у яких середня кількість працівників за звітний період календарний рік не перевищує десять осіб, та річний дохід від будь-якої діяльності не перевищує суму, еквівалентну двом мільйонам євро, визначену за середньорічним курсом Національного банку України.
Ну, ну,
Таке ж саме визначення іде і для юридичної особи, де в Господарському кодексі написано, не
Так.
Дальше.
перебивайте, що суб'єкт, який відноситься до мікропідприємництва, звільняється від сплати податків у разі отримання
А де написано, що мікропідприємець платить податки?
А платники податків у нас прописані де? В податковому кодексі.
Плат- Хто є платником податків, у нас визначено Податковим кодексом України.
А тепер дивіться.
Податковий кодекс України регулює питання, які пов'язані з питаннями оподаткування.
З податками. Правильно. А тепер-
Він визначає системи оподаткування, які діють після того, як
Мікропідприємства немає податкового.
Я знаю, я знаю.
суб'єкт господарювання зареєструвався законним чином, отримав виписку, що він занесений в єдиний державний реєстр фізичної особи підприємця, і потім він е, сам для себе обирає систему оподаткування, на якій він буде здійснювати діяльність.
А тепер дивіться, я зараз звертаю увагу таку. Е, мікропідприємець, да? Все одно, що підприємець-громадянин реєструється як фізична особа, правильно?
Підприємець.
Підприємець.
Ємець, да.
Тобто ми до вас приходимо як положено.
Як положено в реєстраційному.
А далі звертаю увагу, е, та же сама сто восьма стаття, ні, зараз подожди, Е, сто двадцять восьма стаття, де написано обов'язки громадян, е, вірні, громадянин, підприємець зобов'язаний, в якому іменно сказано, що мікропідприємець теж як підпри-, е, це саме.
Ту, що ви казали, що там много ссылок.
Значить, дивіться, оцю е, статтю, яку я почав тоді читати, не закончив, де своєчасно надавати органам доходів і зборів декларацію про майновий стан і доходи, тобто в скобочках е, податкову декларацію, інші необхідні, необхідні відомості для нарахування податків та інших обов'язкових платежів Сплачувати податки та інші обов'язкові платежі в порядку і в розмірах, встановлених законом. Звертаю ж увагу на такі слова «обов'язкових».
Так.
Якщо я власник держави, які в мене обов'язки сплачувати податки? Кому?
Згідно основного закону Конституції.
Самому собі? Понімаєте, де ховається?
А стаття шістдесят сьома Кодексу Конституції України.
Там написано кожен.
Кожен. Хто такий кожен, да?
Вони, до, вони захотіли, от я питав <coughs> одну жіночку внизу, отам на ресепшені, ну, де житло, этот, ну ви зрозуміли мене, да?
Ну, зрозуміло. Да.
Кажу, а ви знаєте, що ви як громадянин не зобов'язані сплачувати?
Ну це ж бачите, а, ну а на що ви таке робите?
Вона, а я чому? Каже, а в мене є бажання платити, я буду платити.
А він ходить, це всім каже.
Кажу, правильно, це ваше право.
Да, хочете платите, хочете не платите, все правильно.
Хочете платіть, хочете не платіть. Я вам просто питаю вас.
А хто вам дав таке право людині? Це моя ручка, будь ласка.
<laughs>
Хто вам дав таке право людині? Я ж бачила, як ви працюєте, я вже про це казала.
Правильно?
Люди після того, як ви їх приводите відмовлятися від коду, через три дні приходять і кажуть, я не розумію, як це сталося, я знову заказую собі код.
Так.
І
А знаєте
Да.
ви, ви дуже гарний психолог, але ви не маєте права підходити до людини і казати, ви можете не платити податки.
чому? Ні, дивіться, а знаєте чому? Я...
Хто вас уповноважив?
Дивіться, дивіться, я вам просто, дивіться, я вам просто поясню, потому що...
Так а зачем этот идентификационный код? Ну вот зачем он? Он мне не приближает, не отдаляет. Только в Ощадбанк прихожу, они мне сразу говорят, давай идентификационный код, код проплатим. Зачем он мне? Только чтобы платить в банке, ходить или что?
Дивіться, я вам...
Значить, на ідентифікаціон-, реєстраційний номер облікової картки платника податків
Это бум... Ну, для чего? Да, да, да,
Для відстеження.
створений для того, не для відстеження, він
Для
да.
створений для того, щоб акумулювалися всі доходи, які ви отримуєте від істочника доходів.
відстеження. Для чого податковій
Хорошо.
Істочник доходів,
знати, що я в банку сплачую за комунальні
Вопрос, реестр
а
послуги?
громадян есть у вас?
податкова цього не знає.
Ну от ми...
І податковій не, не цікаво, як ви сплачуєте. Податкова контролює
Підождіть, я прийшов в
Угу.
повну і своєчасну сплату податків.
Ощадбанк, щоб заплатити судовий збір, а мені кажуть, давай подай этот самый ідентифікаційний код.
А без идентификационного кода в Ощадбанке меня не хотели брать сплаты, я
Я кажу, ви що? Я кажу, я відмовився.
Так?
вызывал полицию туда. Вы знаете или нет?
І що?
И что? Они потом вышли с другой стороны, там нашли у меня печать и говорят, давайте у вас вы юр, юрлицо. И... Ну, просто мне жалко стала женщина. Но вы поймите, сам факт какой. Вы понимаете или нет?
А тепер...
Она говорит, я не имею права. Без идентификационного кода принять у вас платеж.
О, понимаєте?
Ні, ну, шановні, ми бажаємо жити в європейській державі, так, да?
А тепер дивіться, в школі подат... подат... Да, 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 да. Ну дивіться, е...
Де ви бачили в Європі, щоб не сплачували податки?
що?
Податки, да.
В Європі?
А? Так, так.
Там, де створені територіальні
А за що ви живете?
Платите, да?
Мені
громади, там люди
Без
цікаво, за що ви
самі вибирають.
идентификационного кода получается заплатить, да?
А нам нав'язують. Чуєте
А я
Не
разницю?
вам, я
Нам
получается.
вас питала це
Не получается?
нав'язують.
питання.
Не, ну мы не получили деньги
А там люди самі.
У
Тобто, я
или как.
меня не получилось.
ж вам кажу, у нас не податки, у нас оброк обложили нас.
Э, за статут с Министерства юстиции.
Понимаєте?
Шановний Микола Іванович,
Э,
Да.
за чий счет ви живете?
за копию.
Я вас от всіх цікавить, за що я.
Да. Ні,
Дружини, він каже.
Дружини, я кажу, вона
просто так.
Дружини, да.
працює.
А ви, а ви чого не працюєте?
Да. А я оце хожу і побираюся, як така
А?
Це вже забито.
працюю.
Все, ладно, давайте это какой, да.
Я відпочиваю, і все.
Якщо будуть